Друзі, вітаю вас! Бажаю вам благословінь Божих, життя від Господа. Знаєте, Його благословіння дійсно збагачує нас, збагачує не тільки якось наші фізичні можливості нам дає, але головне, воно дає таке, таку впевненість, радість у житті, насолоду Господом навіть в неймовірно важких обставинах. Я згадую, колись такий, такий був індуський відомий е, служитель Саду Сундар Сінг. І він був, його переслідувала влада, і вони бросили його вглиб якогось колодця, де дуже там туди худому мертву скидували, щось там таке. Ну, в общем, смерділо там все. І він каже, там, на глибині того, е, того колодця, я переживав неймовірну славу Божу. Може, і ваше життя зараз на глибині якоїсь дуже великого, великої біди, переживань, знаєте, хвороби, фінансових проблем. Може, і ви зараз проходите свою пустиню, але пам'ятайте, що Господь сказав, що саме в пустинях ми зможемо відкривати істочники. І Бог дуже має таку можливість і насолоду від того, я би сказав. Я знову і знову завжди перечитую ці міста Писання, де він каже, що я перетворю пустиню в сад, прокладу е, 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 ну, дороги в степі, там насаджу кипарис вместо там каких-то кустарников. Оця можливість перебудовувати нас, перепрошивати, міняти наш, нашу ситуацію, це Господу подобається, і я дуже вдячний, що ви слухаєте, і саме через Слово це йде. Тому, друзі мої, звичайно, нас хвилює, що, що трапляється навколо. Але знаєте, що я відчув? Коли ти постійно чухаєш, слухаєш тих, тих експертів, от це так, все остаточно вирішило, оце буде так, оце буде так. Я вже втомився, вони мене замордували вже, бо вони кажуть, а нічого з того не трапляється, або трапляється зовсім в інший час, не так, як вони казали. І ти якби не маєш можливості вже вірити і покладатися. Давайте покладатися сьогодні на Бога. І давайте слухати те, що зростить нашу віру і дасть нам можливість на глибині наших колодців відчувати Божу благодать і Божу силу, і Божу славу. Тому не перемикайтесь. Поставте саме зараз лайк, перепостіть. Для чого це важливо? Щоб соцсеті підхоплювали цю ініціативу. Зробіть це, будь ласка. Це ж не важко для вас, але це важливо. А також, може, якщо б можливо було, пішліть це своїм друзям десь в телеграм-канал. Подивись, Демидович там непогані речі каже.
Бо мені якось трохи прикро, що я е, взагалі в мене було дуже багато переглядів, а зараз маловато. А хочеться робити, знаєте, не тому, що це твоя слава. Я не заробляю на цьому. У мене навіть монетизація не підключена, бо, на жаль, я прописку маю слов'янську, да? А Слов'янськ – це прифронтова зона. І YouTube вважає, що то вже не Україна. І це дуже прикро. <clears throat> Йдемо далі. Останній раз, хто пам'ятає, ми казали про три речі. Піди, зроби для віри ноги. Тобто нам треба не просто вірити і сидіти на дивані, а піти. Друге, не якби ограничуй Господа е, ну, якби пустою оцею посудиною, якщо ти мало її приготуєш. Тобто, е, якби май амбіції на більше, на більше, бажай більшого. Як я казав в тій програмі, не кажи такого там з краю Царства Божого. Боже, благослови мене. Бог каже, що ти хочеш? Ми перед цією програмою. Що ти, оце, що ти хочеш, воно не повинно бути маленьким, бо ти маєш справу з великим Богом. І третє, е, пішла від нього, замкнула двері за собою, за синами своїми. Чудо трапиться саме з нами. У нашому житті з вами трапиться чудо. Ні десь з кимсь я приїду, за мене помоляться, буде чудо, я поїду і знову нема. Ні, коли ми запираємо двері, коли ми один на один з Богом, і ми бачимо, що Бог з нами, ми, це з нами йде, да? То ми е, набуваємо такого досвіду, що в нас буде віра і в другий раз, і третій, і четвертий раз, коли буде трапитися така якась з нами проблема, ми будемо знати, які виходи Господь може нам дати. У нас буде віра на це. <clears throat> Читаємо далі. Четвертий розділ четвертої книги Царств. І пішла від нього, замкнула двері за собою, за синами своїми. Вони подавали їй, а вона наливала. Коли було наповнені посуди, вона сказала синову своєму: подай мені ще посудину. Він сказав: немає більш посудини. І зупинилась олія. <coughs> Пробачте, друзі. І зупинилась олія. І прийшла вона, пересказала чоловіку Божому. Він сказав: піди, продай олію, заплати борги твої, а що залишиться, ти будеш жити з синами своїми. Я дуже багато тут бачу цікаво для себе, мені просто дуже такі деталі. Я ще раз кажу, нема нічого лишнього в Біблії. Зайвого, нічого нема, друзі, нічого зайвого. Кожне слово, кожна крапка і зап'ята, це тут потрібно, щоб воно було, бо воно має свій сенс. <clears throat> Вони подавали їй, а вона наливала. Благословіння Боже Воно происходить, воно трапляється так, що хтось є поруч. От дивіться, вона зробила кроки віри. Дивіться, коли прийшла проблема, вона зрозуміла, треба йти до пророка. Це вона зробила. Вона прийшла, вона розмовляла. У цих синів хотіли забрати. Але мати взяла відповідальність, шукає відповідь, включа свою віру, прийшла до пророка. Пророк сказав їй, що робити. Жінка має віру, іде від нього, набирає по сусідах е, посудин порожніх, і вони все це бачать. Хтось поруч є. І я хочу сьогодні підтвердити, що і в моєму житті ці дива траплялись е, разом з кимсь. Дуже багато ми бачили з моїм братом Олексієм, з пастором Петром Дудніком, це мій найкращий друг. Дуже багато у нас трапилось з Геною разом. Навіть телебачення – це велике диво, знаєте. Якби я це сам робив, це не було б так класно. Але, знаєте, з кимсь ти робиш це диво. От, тому, тому дивіться, <clears throat> ми можемо розраховувати, що дію, яку ми в вірі робимо, ми робимо разом з кимсь. Хто сконцентрований на це, хто вірить поруч з нами. Оце важливо. Бог дасть нам тих, хто вірить з нами. Чи могло так трапитися, що син каже: мама, ну чи, чи ти дурна, ну мама, ну що ти робиш, мама, що ти робиш? Ну у нас тут такий глечик з тим єлеєм, що ти робиш? Замовчи, я тобі сказала. Інколи так треба, я інколи так роблю. Замовчи, я не хочу тебе слухати. Інколи, друзі, навіть наші ближні намагаються збити наші, нас з віри. Але якщо Бог дав вам слово, то тримайтесь, тримайтесь і робіть у вірі те, що Бог вам сказав. І як добре, коли рядом є люди, які вірять. Кілька разів, ну, ну, тисячі разів було в житті моєму, що, наприклад, я Ані кажу, дивись, оце, оце. Вона каже, класно, Серег, давай, будемо робити. Якби вона нила і казала, та, знаєш, ти вже пробував, ні, нічого з того не вийде. <clears throat> Це якби не подавати кастрюлі пусті. Це якби казати, що вже хватить, все, нічого не буде, вже, вже це нічого не вийде. Я дуже, я вже не раз вам казав, що Петра, мого друга, така завжди віра. Він якби довіряє мені, і він взагалі людина дії. Дії, да. І я приносив часто ідеї. Дуже багато було, що я приносив ідеї. І я майже ніколи не чув, що він каже, а це вряд ли. Ні, це не вийде. О, у нас нема грошей. Він ніколи мені не сказав, так у нас нема грошей. Він ніколи це не сказав. Головне, це було ідея. Якщо є віра і ідея, Гроші прийдуть на нашу ідею. До речі, ще раз хочу підкреслити. Гроші приходять на бачення. Бачення приходить від, від віри. Віра приходить від почутого слова. Все, все, це формула щастя, формула успіху. Слово – віра. Віра – бачення. Бачення – можливість. От все. Йдемо далі. <clears throat> Вони подавали їй, а вона наливала. Коли були наповнені посудини, вона сказала сину своєму: подай мені ще посудину. Він сказав їй: нема більше посудини. І зупинилась олія. <clears throat> Дивіться, друзі мої, благословіння Боже, воно не зупиняється. Диво від Бога, воно продовжується. Воно закінчується там, де закінчуємося ми, де закінчується те, що ми дали Богу, що ми предоставили Богу. Оцім, оцім воно якби ограничується. Ну дивіться, давайте, давайте чесно розмовляти. Ви вірите, що море розступилось? Коли от Мойсей йшов, це дійсно так? Це взагалі можливо чи ні? Природньо це неможливо. Ну неможливо. Вода не може стояти вертикально. Мені кажуть, там Бог навів, там вітер, що вітер тримав. Ну я думаю, якби вітер був, то і людей би там змітало. Якщо вітер тримає воду, то тебе в цю воду вкине. Я не знаю, як це Бог зробив. І тепер у мене питання. Якби було три метри висота води чи десять, є різниця. Якщо три метри стоїть, то вже і десять буде стояти. Тому що це не залежить від, від висоти оцієї, знаєш, благодаті достатньо. Що ограничує благословення Боже? Пророк каже, стучи стрілами. Я не знаю, як це. От це воно йде, ну, ну хватить, ну це, ну хватить, ну слава Богу, слава Богу, Бог благословив, Бог, слава Богу. Мені, оце, знаєш, тут добудуємо кімнатку, от добудуємо, і слава Богу, мені достатньо. І Бог благословив, то добудував кімнатку. Інколи я спілкуюся з людьми, в яких велика віра. І вони кажуть про неймовірні речі. Я дуже радий слухати таких людей. Мені аж самому хочеться щось робити і служити. Бо я чую людей, які, і я бачу, що вони не просто там мечтателі лежать там на дивані і мечтають. Ні, вони мають проекти, будують, щось роблять. І інколи з них сміються, бо це не зразу виходить. Всі великі оці ізобретателі, вони були люди віри.
І вони бажали, вони бажали. Люди колись забажали літати. Люди ж не літали завжди, розумієте? Самольотів не було. Але були люди, які мали бачення, що літати. І не просто літати, а гарно літати. А сьогодні ми всі так звикли, що сідаєш, висота десять тисяч метрів, ти сідаєш, тобі приносять їжу, ти листаєш навіть в інтернеті щось. Ти сидиш у кріслі на висоті десять тисяч метрів тому, що колись хтось мріяв і пройшов цей шлях. Тому, друзі мої, закінчується Боже благословення тоді, коли закінчується наше, куди Бог має благословляти. Це дуже важливо. Він сказав, нема більш посудин. І може так було, що вони почухали потилицю і кажуть, да-да-да, ну чого ж ми ще до Степана на хутор не зайшли? І до Івана в місце не зайшли. Він же тако, він там мав, я бачив таку виворку велику, да? Потім він, коли оглядується назад, я думаю, ех, чого тоді, коли, ну можна таке слово, перло. Перло – це коли олія йде, коли йде, да? Можна було і те, і те, і те, і те ще зробити. Але що маємо, то маємо. Одні принесуть плод у тридцять крат, другі у шістдесят, а деякі у сто крат. Халилуя! Слава Господу! І зупинилась олія. І дивіться, дуже важливий сьомий віршик. І прийшла вона і переказала чоловіку Божому. Він сказав, піди, продай олію. І прийшла вона і переказала чоловіку Божому. Це дуже важливе тут речення. Коли Бог благословив нас, ніколи не треба забувати, через кого Бог нас благословив. Хто дав нам цю віру? Хто нам сказав слово, яке вона повернулась назад. Дивіться, коли трапилось диво, вона там пораділа сином, пішла, замкнула хату, закрила і пішла до пророка. І я, я вважаю, що це була дуже класна зустріч. Вона прибіжала і каже, батько, батько Єлісей, це трапилось, це трапилось. Я маю щас стільки цієї олії. Я маю, я, я щас, я щас, ну, я багата жінка вже, я маю дуже багато. Я набрала, як ти сказав, я тебе послухалась. Це важливо для людей, які висвободжують цю віру, які вчать. Наприклад, як би мені було добре Це добре для мене, це підкріплює мене. Почути відгуки ваші, якщо ви пишете, там, брате Сергій, ви знаєте, от я вас послухала, і от це, це, оце в моєму житті трапилось. І я дуже вам вдячний за ці слова, бо вони мене підтримують. Якщо це трапляється в вашому житті, напишіть, будь ласка, е, напишіть коментар. Напишіть не тільки там в приват мені, а коментар. Інколи люди обіжаються, бо знаєте, у приват, коли багато людей пишуть, я просто не, не можу. Інколи я відповідаю і намагаюся спілкуватись. До речі, от зараз одна людина, може і дуже класна людина, да? Але вона пише мені так настойчиво: давай ти будеш моїм якби духовним наставником, батьком. Да? Я, я, ну, я не знаю, я, я не знаю, це якось не так працює, що я там сижу і вибираю. Це якось повинно, щоб ізнутрі прийшло. Може, хай це естественно якось буде. Тому я і цій людині відповідаю, що не, не ображайся, але я не так, що кожен, хто напише, о, да, і для тебе буду батьком, і для тебе. Я оце роблю, що я можу, і хай Бог благословить вас. Але якщо Бог зробить, що з кимсь більше, з кимсь я більше схожусь, це класно. І це не є якась гордість чи що, це просто е, хай буде все природньо. Дивіться, вона прийшла і переказала чоловіку Божому. Він порадувався, звичайно, це було чудо. І дуже важливо, знаєте, е, я пам'ятаю, як ми в Росії дуже багато служили. Ми принесли туди откровення про всиновлення. Ми принесли цю ідею, цю якби откровення Боже, цю любов. Ми не просто це ідея була, це було якби повністю упаковано бачення Божої відповіді на сирітство в пострадянських країнах. І е, дійсно там перевернулось багато у людей мислення і дуже багато діток в сім'ях. Але потім я чув, як е, деякі люди казали, ну мені писав одна людина, відомий пастор, мы от тебя больше ничего принимать не будем, мы от тебя ничего не взяли. Знаєте, ну і погано, я думаю, що не взяли. Бо якщо в вашій церкві не всиновлюють дітей, то ви не прийняли Боже бачення як відповідь для цього. Я не знаю, що в цій церкві трапляється, але оця гордість, знаєте, якби ця жінка сказала, о, я, я по вірі, я лично сама закрила двері, получила від Господа. І ти таких бачиш. Він не встиг народитися згори і отримати хрещення Духом Святим. Як він же великий апостол, він же пише книжку, він же е, окремо виходить з тієї, хто виходить, окреме об'єднання церков робить, бо у нього три з половиною церкви вже, по п'ять з половиною людей в кожній. Або навіть якщо є люди. Знаєте, дуже важливо, Макаревич співає, щоб ми пам'ятали, звідкиля, звідкиля початок наша річка бере. Да?
От, оце я хотів вам сьогодні сказати. І останнє, друзі мої, дуже важливе, дуже останнє важливе питання. Він сказав: піди, продай олії, заплати борги твої, а що залишиться, тим будеш жити своїми синами. Бог заповідав людям Божим жити від благодаті, від, Бо... від Євангелія, від, від того, від того, що ти робиш. В Ізраїлі так було, що ті, хто служили Богу в повному часі, вони не мали свого наділу, вони не мали там пахати, сіяти, жати. Бог зробив, що і годували. І годували. Чому так потрібно? Тому що людина, потрібно, щоб людина концентрувалася на тому, що він робить. Я хочу зараз вам сказати, що в мене зараз дуже е, особливий класний час. Чому? Саме в цей місяць я біля своєї жінки, я кожен день, от я встав сьогодні зранку, в мене немає нічого, крім одного. Я повинен готуватися і записувати у ці відео. Я повинен годувати людей вірою, Словом Божим. І я тільки перевдягаю рубашечки, жінка мене трохи тут підчепурила, п'ю оцю, оцей малиновий чайок. Я не йду сьогодні, мені не треба сьогодні на завод, мені не, не треба сьогодні е, на стройку. Я відокремлений для оцього. І моя відповідальність, і моя нагорода або Боже наказання буде за то, від, від того, що я робив. І якщо я сижу, з утра та нема настрою, то бувають такі дні. Але я дуже тоді карю себе, сижу, я молюсь, прошу про Боже, нема сили, що таке, дай мені натхнення. Бо я повинен це робити. Я відокремлений для цього, я твій слуга. Я роблю зізвони, я коригую, що в мене команда працює, я дзвоню Міші Монастирському, Міша, як ти, підбадьорюй, давай те зроб, давай то. Я дзвоню Вені Монастирському, який є мій сьогодні такий асистент, він все, все, що те, що ви бачите, це Веня все потім технічно до ладу приводить, виставляє. І без них я цим не зробив. Я піклуюсь про те, щоб вони все це робили, і підохочую їх. У мене ще є друзі, з ким ми це разом робимо. Я дуже вдячний за це. От. І дивіться, дуже важливо розуміти, що підтримувати таких людей, то є справа Божа. І дивіться, тут у цьому випадку, у цьому випадку Бог попіклувався про цю вдову через диво, через, ну можна так сказати, через бізнес-диво. Вона продасть. Це одна із можливостей, як Бог фінансує служителів. Ну, є люди, хто підтримують, є люди, хто мене підтримують.
І я дуже вдячний за це, бо, звичайно, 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 що ну, покрити там поїздки, служіння – це дуже і дуже важко. От. І я дуже вдячний всім, хто мене підтримує. Це не багато людей, але й дуже класні люди, які основні потреби закривають. Тому, якщо ви наважитесь підтримувати моє служіння, я вам буду дуже вдячний. Але ще раз кажу, що це має бути все по вірі. Це має бути вам в радість. Це не має бути якесь чувство, о, він вимагає гроші. Ніхто не вимагає. Бог знає, як фінансувати нас. Добре? Хай Бог вас благословить. І не засуджуйте людей, які фінансуються від, від бізнесу, від інших людей. Не засуджуйте цих людей. Я точно знаю, головне, що серце служителя, серце помазаного Божо, Божої людини для служіння іншим не повинно бути кожен день зайнято мислями, як вижити, як заробити грошей. Або може серце розвратитися такої людини, і він вже має гроші, і він має можливість служити, а йому все мало, і він сидить і думає, там, як знову, як де ще вкласти, як, як зробити. Ні, ні. Е, в моєму житті так було, що е, коли я мав якби істочники доходу, але потім уявив щось про себе лічне трошки, що я великий бізнесмен буду. Я почав там вкладати, щось робити. Я прогорів так, я заліз у борги, я зрозумів, що життя бізнесмена не таке просте. Ми, знаєте, іноді, іноді якби завідуємо людям, у яких є гроші, але то не простий хліб. Я хочу сказати, я знаю зблизька життя багатьох бізнесменів. Це люди віри переважно. І люди труда. Вони дуже багато працюють. Вони, вони, не, вони точно не лежать на диванах. Це не диванні експерти. експерти. Вони дуже великі зусилля прикладають. І те, що вони потім жертвують, вони це добували своєю вірою, своєю працею, своїм якби часом, своїм здоров'ям, якщо бажаєте. Да? Тому треба, щоб була повага до таких. І Бог знає, як нас фінансувати. Я дуже вдячний Господу, що ця вдова, людиною Божої, пророка, який помер, на жаль, не впорався, не збалансував життя своєї сім'ї, був в, ну, в боргах. Але Бог дав такий чудовий вихід і прийшло Боже благословіння. Я бажаю вам, щоб у вас було Боже благословіння.
Щоб ви не ограничували Господа пустими сосудами, хай Бог вас дуже благословить, бо Бог великий. Майте велику віру. Я бажаю, щоб коли вас Бог благословить, щоб ви ніколи не забули тих, через кого прийшло благословення. Щоб ви мали змогу повернутися, подякувати і розповісти, дати своє свідоцтво. Те, що ти кажеш, працює. Диви, я маю сьогодні благословіння Боже. І ще я хочу, щоб то, як вас Бог благословить, щоб ви вийшли з усіх своїх боргів і мали, Біблія каже, що то є добре, коли ми маємо з чого благословляти інших. Я бажаю всім моїм підписникам, моїм друзям, всім, хто слідкує за моїм медіаслужінням, щоб у вас завжди було з чого благословляти. Якщо ви бажаєте підтримати моє служіння, я буду вам дуже вдячний. Хай Бог вас береже. З Богом.